Сюда.
Там люк, давайте побігли до нього. Згоден. Не здається, що це клон номер 13 і 10. Не самі винуваті, що попробували ваш обід, ну я ж не настільки тупий. Один, може, їсти хочеш? Папа. Ви знову мене виграли. На другий раз ви програєте мені. Давайте домовимося. От ми виграємо цих клонів і будемо далі просто вчитися. А згоден. Де ті хлопці?
Вчителя, ви програли.
Ви знову клони? О, клони. До хазяїн.
Кепка.
Де від мене клон?
Мені вже їх пора обманувати.
Пише таємничий підвал.
І давайте поговоримо. Сюда.
Вже той секретний підвал. Ось формула. Годовний план. Я хочу знову стати нормальним клоном. Мені вже пора до міста. Що ви будете служити мені? Тобі не буде служити клон номер один. А де він? Якщо я вколю цей укол, я стану таким, як був.